Ти коли-небудь відчував, що скільки б ти не досягав, завжди чогось не вистачає? Можливо, гроші приходять, похвала з'являється, плани здійснюються. І все ж, наприкінці дня, серце залишається неспокійним. Це та тиха тривога, що не дає нам спокою, те відчуття, що життя витікає крізь пальці, як вода. Перш ніж продовжити, я запрошую тебе підписатися на цей канал, поставити лайк, якщо ця історія резонує з тобою, і поділитися в коментарях. Яка турбота найбільше краде твій мир у цей момент? Твоє розмірковування може освітити шлях іншим. Давня легенда розповідає, що в далекому східному королівстві жив монарх, який мав усе – неймовірні багатства, могутні армії, мудреців, що радили йому, і придворних, що листили йому. Але вночі, коли гамір стихав, тінь сідала біля його ліжка. Тінь тривоги. Його розум ніколи не відпочивав. Хоча він мав більше, ніж будь-яка людина могла мріяти, його серце було порожнім, як нефритова чаша, що ніколи не наповнювалася. Одного дня, втомившись від цього невидимого тягаря, король покликав найстарішого мудреця в палаці, буддійського монаха, що жив у тиші, без багатств і титулів. «Скажи мені, – запитав король, – чому я не знаходжу миру, якщо маю все? Чого мені не вистачає?» Мудрець спокійно подивився на нього, як той, хто споглядає полум'я, що ось-ось згасне, і відповів: «Ваша величносте, не те, що ви маєте, забирає ваш мир, а те, що ви вважаєте, що вам все ще не вистачає». Король не зрозумів. Як йому могло чогось не вистачати, якщо він уже володів світом? Але ці слова врізалися в його розум, як невидиме насіння. Тієї ночі королю наснилася порожня дорога, що губилася в горах, і голос, що казав йому: «Щоб знайти те, що шукаєш, ти повинен втратити те, що несеш». І так на світанку він вирішив покинути палац, йдучи стежкою в невідомість, не знаючи, що в тій подорожі він відкриє 10 буддійських мудростей, що назавжди змінять його життя. Король залишив за собою кам'яні стіни, шовки та відлуння оплесків. Його хода, звикла до коней та ескорту, стала незграбною на пильній дорозі. Вперше за багато років вітер бив йому в обличчя без церемоній, і сонце гріло його без фільтрів і навісів. Через кілька днів він дістався до підніжжя гори. Там він зустрів старого селянина, що сіяв на безплідній землі. Земля здавалася твердою і сухою, і все ж з кожної тріщини проростали маленькі жовті квіти, що ніжно опиралися.
Король з цікавістю підійшов і запитав: «Старий, як тобі вдається змусити ці квіти жити на такій безплідній землі?» Селянин посміхнувся і відповів: «Не земля вирішує, як довго вони живуть, і не я своїми руками. Все змінюється. Дощ приходить, потім іде, сонце пече, а потім ховається. Квіти розпускаються, в'януть і народжуються знову. У цьому їхній секрет. Вони не чіпляються». Король відчув удар у груди, ніби ці слова зірвали завісу з його очей. Селянин продовжив: «Ваша величносте, невже ви не бачите, що ваше страждання походить від бажання зупинити річку? Те, що ви любите, зміниться, те, чого боїтеся, теж. Ніщо не вічне. І в цьому полягає свобода». Монарх замовк. Він згадав свою корону, свій палац, свої виграні битви. Він також згадав своїх дітей, які так швидко виросли, і своїх близьких, яких уже не було. Все, що він колись вважав вічним, перетворилося. Тоді старий простягнув йому зів'ялу квітку і сказав: «Носи її з собою. Коли ти зрозумієш, що краса не втрачається, а перетворюється, твоє серце почне відпочивати». Тієї ночі в тіні гори король споглядав суху квітку в своїх руках і вперше відчув, що, можливо, порожнеча була не в тому, чого йому не вистачало, а в тому, що він відмовлявся відпустити. Наступного дня шлях мав привести його до спокійної річки, де він засвоїть другу буддійську мудрість – неприв'язаність, що звільняє внутрішню силу. Король спускався з гори легшим кроком. У руці він все ще тримав зів'ялу квітку, як нагадування про те, що ніщо не вічне, і що життя, як річка, завжди тече. Після довгої ходи він дістався до берега широкої і спокійної річки. Вода текла без опору, і на її поверхні пливли сухе листя, гілки, а також щойно впалі з дерев квіти. Все рухалося в гармонії, ніщо не чіплялося за берег. Там він зустрів монаха в простій рясі, що сидів на скелі, спостерігаючи за течією води. Король з повагою вклонився і запитав: «Мудрецю, як мені перестати відчувати цей тягар у серці? Я дізнався, що все змінюється, але я все ще боюся втратити те, що люблю». Монах вказав на річку і спокійно відповів: «Дивись, як вода тримає все, що в неї падає – суху гілку, свіжу квітку, навіть важкий камінь. Але вона ніколи їх не утримує. Вона несе все без боротьби, вперед. У цьому секрет неприв'язаності». Король нахмурився. То я повинен покинути те, що люблю? Відмовитися від своїх почуттів?
Монах посміхнувся. Ні, ваша величносте, неприв'язаність – це не покинути, а навчитися тримати, не приковуючи. Любіть глибоко, але не чіпляйтеся. Насолоджуйтесь тим, що дає вам життя, але не вимагайте цього як свого назавжди. Так ваше серце буде вільним, а ваша любов – чистішою. Король знову подивився на річку. Він згадав, як у своєму палаці намагався утримати кожну мить, кожен тріумф, кожну людину, ніби час міг застигнути за його наказом. Але вода річки вчила його іншої істини. Сила була не в утриманні, а у відпусканні. Монах взяв дерев'яну чашу, наповнив її водою і простягнув королю. Король випив і відчув, як прохолода розливається по його тілу. «Відчуваєте?» – сказав монах. «Вода дає вам життя, бо вона тече. Якщо її закрити надовго, вона застоюється. Так само і з серцем, воно оновлюється, коли вчиться відпускати». Тієї ночі королю наснилося власне життя, як річка. Він бачив корони, що несла течія, ворогів, перемоги і втрати, все текло до нескінченного горизонту. Прокинувшись, він зрозумів, що щось усередині нього змінилося. Шлях тепер мав привести його до поля, де він відкриє третю буддійську мудрість – вдячність, що розширює розум і приносить справжнє задоволення. Король, все ще з свіжістю річки в серці, продовжував іти, доки пейзаж не змінився. Гори залишилися позаду, і перед ним відкрилася родюча долина, вкрита рисовими полями, що сяяли під сонцем. Селяни терпляче обробляли землю, їхні руки були занурені в багнюку, їхні тіла зігнуті під вагою праці. Але на їхніх обличчях не було скарг, а спокійні посмішки, ніби кожен рух був частиною давнього танцю. Король підійшов до одного з них, старого з білим волоссям і шкірою, посіченою зморшками. Він запитав: «Добрий чоловіче, як ти можеш бути таким спокійним серед стількох зусиль і втоми?» Старий підняв погляд, його очі сяяли, як дзеркала чистої води. «Ваша величносте, кожне зернятко рису – це диво. Сонце, дощ, земля і мої руки зустрічаються тут. Як не дякувати за цей дар? Вдячність перетворює зусилля на радість». Король нахмурився. «У моєму палаці незліченні скарби, але я ніколи не відчував себе задоволеним. Чому з таким малим ви такі щасливі?» Старий ледь чутно засміявся. «Бо ми не дивимося на те, чого не вистачає, а на те, що є. Кожен день – це подарунок. Голод народжується з бажання більшого, але повнота народжується з вдячності за те, що вже є». Король замовк. Він спостерігав, як жінки сміялися, збираючи воду в глечики, як діти бігали босоніж серед мокрих рисових полів, хлюпаючись без страху.
Це були прості сцени, але в них сяяла достаток, якого він не знав. Того вечора старий запропонував королю миску щойно звареного рису. Це не був золотий бенкет чи екзотична страва, а проста гаряча їжа з ароматом дров. Король спробував і, здивований, відчув, що ніколи не їв нічого смачнішого. Це був смак вдячності. Старий завершив. Коли ви дякуєте, ваша величносте, ваше серце розширюється. Вдячність не змінює те, що ви маєте, але змінює те, ким ви є перед тим, що ви маєте. Тієї ночі, споглядаючи зорі з поля, король зрозумів, що жив сліпим до достатку, що його оточував. Але щось усередині нього кликало до глибшого навчання. Як утримати цю вдячність серед турбот і невпинних думок? З цим питанням він вирушив у дорогу до монастиря на вершині пагорба, де на нього чекала четверта буддійська мудрість – усвідомленість як ключ до відновлення енергії в сьогоденні. На світанку король піднявся на пагорб, що вів до монастиря. Повітря було свіжим і легким, і з кожним кроком звук світу, здавалося, стихав. Менше шуму, менше поспіху, ніби сама гора позбавляла його зайвого. Прибувши, його зустрів молодий монах, чия хода була такою тихою, що, здавалося, він пливе над камінням. Король пішов за ним до двору монастиря, де інші монахи замітали, готували їжу або обробляли сад. Ніхто не говорив, але в кожному жесті була така глибока тиша, що король відчув, ніби потрапив в інший світ. Заінтригований, він запитав молодого монаха: «Чому всі здаються такими спокійними навіть у найменших справах?» Монах м'яко посміхнувся. «Бо тут ми практикуємо бути присутніми. Ми не готуємо, думаючи про завтра, і не ходимо, згадуючи вчора. Кожна дія є повною сама по собі. У цьому корінь безтурботності – бути тут, зараз, у єдиному, що існує». Король спостерігав. Один монах поливав рослину з повною увагою, ніби цей момент був центром Всесвіту. Інший їв рис, підносячи чашу до рота з вдячністю, без поспіху, без відволікання. Молодий монах запросив його сісти в тиші. Король, звиклий до терміновості трону, неспокійно ворушився. Його розум стрибав від спогаду до турботи. Але потроху, спостерігаючи за своїм диханням, він почав помічати щось просте і дивовижне. Кожен вдих був новим, кожен видих – полегшенням. Монах прошепотів йому: «Ваша величносте, усвідомленість – це як повернення свого розуму додому. Коли ваш розум біжить за минулим або майбутнім, він вас спустошує і краде енергію.
Але коли він повертається в сьогодення, саме життя вас живить. Король заплющив очі, і вперше за довгий час він відчув себе справді живим в одну мить. Вітер, що торкався його шкіри, звук дзвона вдалині, м'яке тепло сонця на його обличчі. Все було тут. Всього було достатньо. Тієї ночі, коли ліхтарі освітлювали храм, король зрозумів, що його розум був розлитою рікою, але тепер він знайшов русло. Проте нова таємниця кликала його. Як використовувати цю безтурботність не лише для себе, а й для полегшення страждань інших? З цим питанням у серці він спустився з пагорба до селища в сутінках, де він засвоїть п'яту буддійську мудрість – співчуття, що полегшує тривогу і примножує життєву силу. Король спустився з гори з оновленим серцем, пом'якшеним спокоєм усвідомленості, але, діставшись долини, він почув галас. Дерев'яний міст височів над рікою, і на ньому тиснулася юрба, кричучи і штовхаючись. Старий чоловік впав, і люди, стурбовані лише тим, щоб перейти першими, проходили повз нього, ніби він був невидимим. Король, обурений, хотів кричати накази, але тут він згадав слова молодого монаха: «Поверни свій розум додому». Він глибоко вдихнув, і замість того, щоб кричати, він нахилився і взяв старого на руки. Він виніс його з мосту, посадив під деревом і запропонував води. Старий тремтів, але його очі сяяли вдячністю. Побачивши це, інші замовкли. Один за одним вони почали зупинятися. Жінка запропонувала хліб, інший накрив старого своїм плащем, дитина зібрала лікарські трави. Людська ріка, раніше нетерпляча, перетворилася на коло турботи. Король зрозумів щось глибоке. Співчуття не лише полегшило страждання старого, воно також перетворило всіх присутніх. Повітря стало легшим, обличчя спокійнішими, ніби допомога відкрила в них приховане джерело. Старий взяв короля за руку і прошепотів: «Ваша величносте, коли ви тримаєте біль іншого, ваш власний біль стає легшим. Коли ви даєте, ви не втрачаєте, ви створюєте відлуння, що повертає вам силу». Король з подивом подивився на нього. Тоді він зрозумів, що співчуття не було обов'язком, а невичерпним джерелом життєвої сили. Кожен акт турботи був як запалювання лампи. Світло не вичерпується, коли ним ділишся, а примножує ясність у темряві.
Тієї ночі, відпочиваючи біля річки, король роздумував над тим, що засвоїв. Співчуття перетворило хаос на гармонію і наповнило енергією колись втомлене серце. Але залишалася ще глибша таємниця. Звідки народжується та тиха сила, що оновлює навіть у порожнечі? Відповідь чекала на нього в шостій буддійській мудрості. Внутрішня тиша і простота як джерела оновлення. Світанок прийшов з ясним небом. Король, все ще зворушений спільним співчуттям, відправився до невеликого храму на вершині пагорба. Там жив старий монах, відомий не своїми словами, а своєю тишею. Король сподівався почути поради, але монах просто запропонував йому миску простого рису і запросив сісти навпроти нього. Вони їли в тиші. Вітер м'яко залітав у вікна, шепіт дерев здавався піснею. Кожен шматок був більше, ніж їжа, це було нагадування про найсуттєвіше. Спочатку розум короля метушився. Що це означає? Де вчення? Думав він. Але потроху серед спокою його дихання заспокоїлося. Тиша почала розв'язувати невидимі вузли всередині нього. Не було суджень, ні поспіху, ні вимог, лише пульс сьогодення. Монах посміхнувся і вперше заговорив. «Ваша величносте, у спокої ви відкриваєте те, що завжди було там. Тиша – це не відсутність, це простір, де все оновлюється». Король відчув, як його тіло наповнюється новою енергією не від отримання чогось зовнішнього, а від відпочинку в тому, що завжди було в ньому. Він зрозумів, що значна частина його виснаження походила від постійного шуму, непотрібних слів, нескінченних бажань, очікувань, що ніколи не припинялися. Тиша була як приховане джерело. Чим більше він дозволяв їй текти, тим яснішим і легшим ставало його єство. Тієї ночі, дивлячись на місяць, відбитий у воді, він зрозумів, що простота – це не бідність, а багатство найсуттєвішого. Тиша – це не порожнеча, а повнота в спокої. Король знайшов у тиші бальзам, а в простоті – несподівану силу. Але залишалося ще одне, останнє вчення, найсвітліше з усіх. Спільна радість, здатна перетворити щастя на безмежний достаток. Подорож короля добігала кінця. Він дізнався про непостійність, про співчуття, про прийняття, про тишу. Але залишалася ще одна таємниця. Як перетворити той внутрішній мир на річку, що ніколи не висихає?
Одного дня на площі селища він побачив групу дітей, що гралися. Вони голосно сміялися, бігаючи босоніж, вигадуючи історії з камінчиками і гілками. Король зупинився, щоб подивитися на них, і на мить відчув щось нове – легку радість, ніби саме життя сміялося через них. Цей момент привів його до зустрічі з буддійською вчителькою, яка прийняла його з широкою посмішкою і сяючими очима. «Ваша величносте», – сказала вона, – «мир, який ви знайшли всередині себе, є дорогоцінним, але є ще більший секрет. Спільна радість примножує світло». Король уважно слухав її. Вчителька продовжила. «Щастя – це не скарб, який ми зберігаємо, а мелодія, що розширюється, коли нею ділишся. Коли ти смієшся з кимось, сміх подвоюється. Коли ти даєш, не чекаючи, достаток повертається примноженим. Те, що ти даєш від серця, не зменшується. Воно росте, розширюється і повертається до тебе несподіваними шляхами». Тоді король зрозумів, що його подорож не закінчувалася на ньому самому. Настав час повернутися до свого народу, не лише як правитель, а як носій нової енергії. Він організовував зустрічі, на яких ділився історіями, де багаті й бідні сиділи разом, щоб слухати, де кожна посмішка була мостом і кожне слово вдячності – подарунком, що розквітав у багатьох серцях. Він виявив, що справжній достаток був не в повних коморах чи скринях із золотом, а в радості, що примножувалася, коли життя святкували в громаді. Селище процвітало не лише в матеріальних благах, а в єдності, у довірі, у надії. І король, який раніше шукав відповіді в храмах і горах, знайшов їх нарешті у сміху свого народу. Оповідач тепер звертається безпосередньо до глядача. Дорогий шукачу, буддійська філософія нагадує нам про щось суттєве. Щастя – це не місце, куди ти приходиш, а стан, яким ти ділишся. Бути щасливим – це не мати більше, це давати більше себе, знаючи, що радість, яку ти віддаєш, є тією самою, що повертається до твого серця. І так, подорож закінчується простою мантрою, яку ти можеш зберегти всередині себе. Те, чим я ділюся, ніколи не вичерпується. Дихай з нею, пам'ятай її, коли тебе відвідують страх або нестача, і ти побачиш, як твоє життя наповнюється безмежним достатком.